Привіт! Хочу трошки поговорити, як краще сприймати та використовувати психолога, такі собі десять заповідей. Ну, напевно, розіб'ю це на кілька відео, щоб було зручно сприймати. А, ну, от від, власне, як краще сприймати психолога і максимально ефективно його використовувати для вирішення своїх завдань. Кілька тез. Перша теза. Сприймай психолога фактично як своє дзеркало у ванні, перед якими ти без модного одягу, без макіяжу, без зачіски. Розмовляй е, зі мною як самим собою. Проговорюй свій внутрішній діалог. Став саме ті запитання, які ти регулярно ставиш собі, обертаєш в голові. Вважай, що мене немає. Я лише твоє відображення, що дає змогу поглянути на себе збоку, під різними ракурсами, іноді незвичними, іноді навіть такими, що лякають. Але в цьому і полягає моя користь – допомогти поглянути на ситуацію по-іншому, ширше, вийти в метаконтекст, осягнути свідомістю більше, ніж раніше, подивитися за межі звичайних горизонтів. Другий теза, друга теза – це щирість. Краще розслабся по максимуму і будь відвертим. Не потрібно прикидатися кимось, грати ролі, носити маски. Говорити, говори саме те, що хочеш обговорити. Що турбує тебе найбільше і спричиняє дискомфорт.